Понад сто тонн готової продукції за добу для усіх районів Житомирської області та сімдесяти чотирьох військових частин виготовляють на Житомирському хлібокомбінаті «Золотий коровай».
Незважаючи на складну економічну ситуацію, ми продовжуємо возити в віддалені села і Лугинського, і Олевського району нашу продукцію. І дуже часто буває так, що мені навіть вночі з обласної адміністрації телефонують і питають, коли замети сніжні: "А чи буде сьогодні в такому-то селі хліб?" Я говорю: "Можете спати спокійно, хліб буде. Ми для цього працюємо".
Втім, попри потужне виробництво на хлібокомбінаті, занепокоєні, що на житомирський ринок збуту може увійти харківське підприємство, яке належить колишнім регіоналам. Працівники Житомирського хлібзаводу навіть виходили пікетувати міську раду та вимагали заборонити харківчанам встановлювати хлібні кіоски. Представники ж влади переконують, будуть діяти в рамках закону.
Немає можливості на сьогоднішній день комусь сказати, ми беремо і надаємо дозвіл тільки житомирянам, ми не надаємо дозвіл комусь іншому. Тому на сьогоднішній день всі заявки розглядаються. Так само подало це підприємство більше сорока заявок, тому що, ну, напевне, прийшов час, щоб всі ті торгівельні точки, які в них стоять багато років і не оформлені, все ж таки вони мають бути законно оформлені, мають платити податки. Тому на сьогоднішній день розглядаємо абсолютно всіх. І я думаю, що все ж таки преференцію будемо віддавати саме житомирським підприємствам.
Ми не боїмося чесної конкуренції, ми не боїмося конкурувати якістю, ми не боїмося конкурувати е, ціною. Але ми боїмося, не боїмося, а наголошуємо місцевій владі на те, що є інші методи конкурування, такі як, наприклад, використання адмінресурсу. Ми в цьому випадку просто будемо змушені скорочувати виробництво.
Новообраний народний депутат України Борислав Розенблат впевнений, потрібно знайти розумний компроміс, який відповідатиме діючому законодавству.
Я рахую, що сьогодні і владі, і керівникам підприємства, і власникам підприємства повинні знайти таку тісну співрозмову, спільну якусь одну позицію, яка буде дозволяти, перш за все, робити все для того, щоб підприємство, ну, яке розташовано тут в місті, мало можливості якби, ну, розвиватися найкраще ці умови. Но робити таким чином, що комусь дозволяють, а комусь там заборонять, я рахую, це все в минулому, і ми не маємо права. Все-таки у нас демократичне суспільство.
Остаточну крапку в питанні розміщення хлібних кіосків харківського підприємства поставить Житомирський міськвиконком.